Ну що ж, друзі, всім добрий день. В наявності маємо електричні велосипеди від фірми Kukirin, двісті п'ятдесят ватний двигун, максимальна швидкість у нас двадцять п'ять кілометрів за годину. Запас ходу у нас тридцять-тридцять п'ять кілометрів. Діаметр колеса у нас двадцятка. Властивість цього велосипеду, що він складається і не займає багато місця. Отже, є у нас ось такий бортовий комп'ютер, де показується, скільки кілометрів ви їдете і скільки запас ходу у вас залишилося. Є у нас ліхтарик, гальма у нас дисковий, крутий матовий колір. Ззаду у нас Shimano тріщотка і Shimano задня перекидочка. Є у нас крила, тобто від бруду. І тут у нас встановлений акумулятор. Також він регулюється по висоті сідачком. Дуже класний, дуже зручний, дуже компактний велосипедик. Кого цікавлять такі велосипедики, пишіть нам в Директ, будемо раді допомогти і відправити новою поштою накладним платежем. Також в нашому магазині є оплата частинами від Приватбанку.